Мандрівникам приготуватися. Євросоюз запроваджує цифрову систему в'їзду в зону Шенгену для відвідувачів з третіх країн. Зміни торкнуться майже всіх прикордонних воріт ЄС. Які перевірки чекають на подорожніх і коли запрацюють нові правила? Дивіться далі.
Без штампування паспортів і ручної перевірки документів Євросоюз переводить у цифровий формат систему в'їзду-виїзду в Шенген. Підготовка тривала близько 8 років, а запуск відкладали щонайменше 4 рази. Нарешті, подолавши всі технічні та юридичні труднощі, ЄС визначився з датою – 12 жовтня цього року. Система вдосконалить управління зовнішніми кордонами Євроблоку, каже комісар з питань внутрішніх справ та міграції Магнус Бруннер.
Це посилить безпеку в шенгенській зоні, допомагаючи виявляти тих, хто перевищив дозволений термін перебування, запобігати нелегальному пересуванню та зменшувати кількість випадків шахрайства з документами і особистими даними.
Прикордонні пункти обладнають біометричними терміналами. Тепер вони, а не прикордонники, відповідатимуть за перевірку даних кожного мандрівника. Сканери зчитуватимуть відбитки пальців, фото обличчя та інформацію з паспорта. Пасажири проходитимуть перевірку самостійно. Робота прикордонників буде більше адміністративною чи помічною, розповідає професор Флоріан Траунер, декан Брюссельської школи управління Вільного університету Брюсселя.
So if you're a citizen of Ukraine, for instance, you will go to the border.
Наприклад, якщо ви громадянин України, ви підходите до кордону, вас фотографують, перевіряють паспорт.
They will take a picture of your face. They will check your passport.
Система зі штампуванням паспортів більше не працюватиме.
The whole system of stamping a passport will come to an end.
Усе буде відбуватися через цифрову систему, яка перевірятиме кожного мандрівника, що в'їжджає до ЄС.
So it will all go through a digital system.
Нову систему запровадять не в усіх пунктах Євросоюзу одночасно. На повне розгортання піде півроку, тож перед поїздкою варто перевірити, чи вже працюють біометричні сканери в конкретному пункті пропуску, радить експерт. А ще варто закласти на дорогу трохи більше часу, бо на самому початку хаосу не уникнути.
Варто запланувати більше часу, адже з запуском нової системи можливі збої на старті.
I think it's definitely recommendable to plan a bit of more timing because you never know if a new system is being created, if there are some hiccups at the beginning.
Тож рекомендується завчасно прибувати на кордон. Звісно, це аргументи Євросоюзу. Вони вважають, що система пришвидшить процес, але на практиці, принаймні спочатку, ліпше мати запас часу.
So it may take a bit of more time. But in principle, at least that's the argument of the European Union.
І це ще не всі новації. З 2026-го ЄС планує запровадити так званий електронний дозвіл на поїздку. Офіційно це називається Європейська система інформації та авторизації подорожей. Вона стосується всіх мандрівників, які прямуватимуть у країни Шенгену без візи на короткий термін, а отже й українців. Їм потрібно буде заздалегідь заповнити онлайн-анкету і отримати авторизацію. Ця послуга буде платною – близько 20 євро, але сплата разова. Авторизація діятиме близько 3 років, чи доки не скінчиться термін дії паспорта. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.